Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео ми поговоримо про клиноподібні формули. У нас от є формула, така, як ми привикли записувати в органіці. О, і, в принципі, тут все зрозуміло, ми можемо навіть назвати сполуку. Ну, що тут не так? А в деяких випадках, коли розбирається кількість ізомерів о, і їх вигляд, виникає потреба, особливо при розборі хімічних реакцій і механізмів хімічних реакцій, понімати, з якої сторони буде підходити реагент і як відбуватиметься реакція. І для того, щоб краще розуміти будову молекули, використовуються клиноподібні формули. Значить, в клиноподібних формулах у нас використовується або ось такий значок, тобто трикутничок вільний, або ось такий замальований. О, інколи от оця прозора штука, вона позначається ось так. Значить, оце у нас дальній замісник. Оце у нас ближній замісник, або замісник, який знаходиться ближче до нас, або замісник, який над площиною. Тобто, ну, <clears throat> припускаємо, що в нас є от карбон, він знаходиться на площині доски. Далі, замісники, які тут, наприклад, ну, от у нас буде, воно у нас лінійно, от припустимо, що гідроген і бром лежать над площиною, в площині доски. А етил, от от етил, він буде знаходитися над площиною доски, він буде тут виглядати, десь дивитися на нас. Тобто він до нас ближче. А відповідно, от оцей замісник С H три, він буде знаходитися з тої сторони дошки. Тобто ми його, за, тобто він буде знаходитися за площиною, ми його бачимо, але він знаходиться за площиною. І щоб оце пояснити або показати, ми показуємо його <clears throat> ось таким чином, тобто вільним трикутничком, або в реакціях часто от показується ось так. Раз, раз і раз. Тобто це означає, що е, частинка е, знаходиться за площиною. Це, що стосується клиноподібних формул. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.